Я написав заяву і досі відбувається це все. Не бере трубочку.
Василь, давайте тоді так, або письмовий запит ви лишаєте і вам дадуть відповідь, або приходите завтра, коли вже буде робочий день і будуть хто-то на роботі.
А, дивіться, то тоді правильно я зрозумів. Е, зараз ви відмовляєтесь мені давати, тому що вам суд зобов'язав.
Мене нічого не зобов'язало.
Ось дивіться.
Я, я нічого не відмовляюся.
Дивіться ухвалу.
Я вам пояснюю, що сьогодні вихідний день.
А що?
Ви просите мене повідомити, чи внесено, чи ні. Я вам роз'ясню, що я не можу повідомити вам.
Ага.
По-перше, тому що я не уповноважена особа на виконання даної ухвали.
Так. Дайте мені повноважену особу.
По-друге, сьогодні вихідний день, сьогодні неділя.
Мене не цікавить, це вбивство, стаття замовне вбивство.
Ще раз.
Ви не грайте зі мною, будь ласочка.
Я з вами не граюся, я вам пояснюю.
Дивіться внимательно, дивіться уважно, не треба мені пояснювати, є ухвала, яку треба вирішувати.
Я розумію.
Все дуже просто.
Я ще раз кажу.
Або до мене виходить слідчий з відділу вбивств, або Хмель. Що значить пиши заяву, щоб ми вам надали? Є ухвала, яка вас зобов'язує.
Я ще раз кажу, сьогодні
Ви... А, тобто ухвала це все одно, правильно я зрозумів чи ні?
не нервуйте. Я вам кажу, що
Побачу, як, не дай Бог, ви так будете нервувати. Не дай Бог, щоб у вас таке було, щоб...
ну не... Чому ми приходимо на особистості? Я вам поясню.
Тому ви мені кажете, не нервуйте, я кажу, що мені, за мене замовляли, вбивство мене і погрози.
Сьогодні я розумію, ще раз, ну сьогодні вихідний.
І ви, ви зараз стоїте, кажете, чому я нервую?
Я, я ж кажу, що особисто я не можу дати вам витяг. Я би з задоволенням вам допомогла.
Добре. Ви зараз прийшли, сказали, що Хмеляр сказав писати заяву, да? Запит.
Я не, я не можу дозвонитися. Я вам пояснюю, що я не можу з'ясувати, чи воно внесено, чи не внесено.
А. А хто може?
Не, у нас з слідчими немає доступу до загального реєстру. Тобто кожен слідчий має доступ тільки до свого реєстру.
Керівник має доступ до всіх реєстрів?
Керівник має. Керівник сьогодні вихідний, його немає, не бере трубку.
Будь ласка. Зараз я тоді з чергової частини дозволите, я тоді до, до вас питання знімається, я зараз буду телефонувати.
Будь ласка, я вам пояснюю.
Добре.
Ну, тому що ну, я не можу витяга вам зробити фізично.
Я зрозумів. Добре. Наберіть, будь ласка, Олександра Хмеляра на громку связь.
У нас нема до нього мобільного.
У нас нема номера його.
У вас нема номера до керівника е, відділу вбивств в ГУНП, який працює?
Ну, його немає сьогодні.
Ні, так я вас не знімаю, не переживайте, я себе знімаю. У вас немає номера. Дивіться, якщо трапляється вбивство, ви як інформуєте? Кого ви інформуєте? Коли?
Чергово?
Чергового.
Ну, звичайно, він далі.
А де черговий? Де черговий?
Як Він далі з керівництвом зв'язується.
А де черговий? Ну, хтось з вас черговий є чи ні?
Ні, ми постові, ми не чергові.
А хай, хай прийде черговий, будь ласка, і, і, або з свого місця набере Олександра Хмеляра. Хай він візьме слухавку. Дивіться, ну я ж не жартую, я, я, я ж не прикалуюсь. Дивіться, є ухвала суду, можете подивитися, якщо хочете. Є ухвала суду. Я писав е, про зобов'язання відкриття ГУНП кримінального провадження по сто п'ятнадцятій статті «Замовне вбивство». Два тижні назад, досі не відкрито. Я просто прийшов попросити витяг з Є Р Д Р. Все, що я попросив.